Цей елегантний трьохповерховий будинок на вулиці Берчені колись належав поважному чиновнику, який рівно 10 років з 1923 по 1933 був незмінним губернатором Підкарпатської Русі. За правління Антонія Бескида почалось будівництво найбільш знакової частини Ужгорода – району Галагов. Тоді ж зводилась і ця вілла. На ділянці площею близько 3000 квадратних метрів губернатор звів дім, де жив з сестрою та прислугою. Тож можна припустити, що велич і помпезність споруди – іміджевий задум. Майже 100 років тому тут проводилися бали і звані вечері. Після смерті губернатора будинок кілька разів змінював власника.
То романенько, бароко, але тут є і сецесійний стиль, і є наверху поставлена статуя матері із дитиною. Коли настала радянська влада, ця будова була перетворена у санаторій, дитячий садок, санаторій.
У 1991-му міська влада хотіла розмістити тут медико-діагностичний центр, однак цього не сталося. А з 2008 року маєток офіційно належить банку. Зовні дім дуже виділяється серед інших, але всередині, крім старих дерев'яних перил, вже нічого не нагадує про колишню помпезність маєтку.